Ова!
Добрий день. Добрий день.
Доброго здоров'я!
Салам алейкум.
Роман Григорович.
О, радий вас бачити.
Так, е, від коми до крапки вчимо.
Доброго дня, Сергій.
Да.
Шутка. Це брошурка з повною інформацією про наші гібриди, щоб ви знали, що ви вирощуєте.
Це дедушка Ага.
Женя.
Григорій.
Сергій, дуже приємно.
О, добрий день, Сереж.
О, ви вже дивіться?
А ви тут прям і культиватор, і сіялка, все як потрібно.
Ну а як же?
Все, що показати, да?
Ну.
Да.
Доброго дня, друзі. Знаходимося ми в Бобринецькому районі в гостях у Романа Григоровича Ковальчука. Приїхали до нього на посів наших гібридів. Хочемо його запитати, щоб і він із вами поділився, як він познайомився з компанією Еліта Селект, який обробіток на даному полі, які гібриди має висівати на даний момент.
Так, у нас е, обробіток був чизельовка, була одна культивація, ніяких тут удобрень немає. Коли ще года три назад ми щось сипали, і все, оставили для проби.
Попередник.
Попередник соняшник Сингента, по-моєму, наче.
Що спонукало вас вибрати наш гібрид в цьому році для посіву?
Е, дивився в тіктоках прямі ефіри тих ютуберів, тіктокерів. І посовітував мені цей Сідий взяти Еліту Селект. Ну я рішився та попробував.
Нас.
Ну не знаю, що з цього буде. Ну Сідий, ти будеш винуватий. <laughs> Якщо що.
А чому це винуватий?
Скажіть, будь ласка, які будуть у вас висіватися гібриди наші?
Е, Альфа-самець і секс-сом.
Да. Нагадаємо, це гібриди під технологію Грандстар. Можна сміливо працювати п'ятдесятьма грамами на гектар в нормі внесення. З якою нормою будете висівати?
чотири і п'ять.
чотири-п'ять штучки на метр.
Да, штук метр.
Добре, зараз ми вам все покажемо, як буде сівалочка заходити на даний етап. У нас проходить на полі культивація. Ну що, вперед з нами.
Є
Є ось у нас сінинка, прямо вона попадає в ложе, де багатенько вологи, десь глибина
десь в районі шести-семи сантиметрів.
шести до шести-семи сантиметрів.
Вологи вже не так багато.
Бля, що я можу сказати по зерні, бля, я охуєв.
Е, Роман Григорович, саксон ми відсіяли, переїжджаємо на другу ділянку.
А. Да, да. Є.
Е, норму е, загортання насіння ми перевірили, близько сім з половиною сантиметрів насіннячко знаходиться в ґрунті.
Да. Нормально? О, подаріть мені таку лопату.
Е, подаримо тільки не цю.
Да.
Цю ми ще будемо використовувати далі, коли будемо сіяти альфу.
Тут рівно два гектара?
А, так, ну, да. Я ще так ніколи не попадало, щоб оце рівно чітко попадало.
І...
Даже лишнє осталось.
Да? О, <laughs> ще один спеціаліст.
Я, блін, я бахнув.
Ви сюди на пару будете зустрічатися осінню і розбиратися, чого насіння осталось.
Ні, так. То бувало, що не хватало там якось. Да?
А, один і дев'ять.
А все одно лишнє, там ще мішки осталось.
один і дев'ять. Е, ну що, будемо спостерігати далі за розвитком. Ми зараз їдемо на другу діляночку.
Да. Так, ще ми спеціально вибрали тут е, чизельоване, а там буде о, спахане.
Корі під різну обробку ґрунту.
Да, да, ми ще поекспериментували.
Хорошо, добре.
Ну, передвигаємося далі.
Ну що, поїхали.
Да, добре. Давай.
Там чуть бач, насіння осталось.
Я вас приветствую.
Е, Рома, два слова.
І...
Переїхали на нову діляночку, е, на якій було перед цим е, зроблена культивація перша.
А, так, да, переїхали.
Зараз у нас що, друга культивація і сівба.
Друга культивація, да.
Са- е, Саксон ми вже відсіяли, а на цій діляночці на бу- у нас буде альфа.
Да. Альфа-самець.
Альфа саме.
Да.
Так, попередньо, яка тут була обробка перед культивацією?
Е, оранка була.
Оранка.
Оранка Т сто п'ятдесят, як той казав Льолік.
У вас тут так багато цей, диви, вона вам досидить.
Ну,
Хто?
Дивися, ось така гарна.
Де?
Диви, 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 диви.
Де?
Воно, воно, воно побігла, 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 побігла,
що я там побачив? А, ящерки?
А ящер?
побігла. Лови її, бистро лови.
Та нас їх тут багато.
<laughs> Да? Я вже одну бачила.
Да. Так а що воно не покусається, якщо ти десь?
Е,
І ні, не покусається, не переживайте, не треба чистити нічого.
Ну, що?
Що той, що той гібрид під Грандстар, то есть.
Я так і понял.
тут у нас два гектара буде посіяно альфи, так?
Так, добрива тут вносилися, ще було ще аж попереді була пшениця, тут селітру ми давали тут.
Ну тут теж попереднику сімочка.
Просто. Да, попередник була сіна, а ще попередник була цей, пшениця, і селітри вносили туди десь по сто п'ятдесят кілограмів. І все, більш добре нема. Так що експерименти проводимо.
Говорив Сергій, що буде по листу, якщо буде можливість, по листу буде працювати добривами і дасть фунгіцидну обробку буде.
Да, да, да. Ми стараємося кожен год це робити.
Так, ну що, засипаємо і продовжуємо працю.
Так.
А я казала, лягайте спати, все може все зніме.
А, а чому ви не спали?
А, Інна Володимировна приїхала, пообіцяла, що приїде сьогодні.
Ну, пообіцяла, зробила.
Ну, молодець.
Пока! Зустрінемося завтра!
Ну що, Роман Григорович, посівна у нас з елітою Селект, точніше у вас з елітою Селект підійшла до кінця.
Закон. Та ще ні.
Та дивись, стісняється вона. Будь як вдома. <laughs> Це ми як в гостях.
Тільки не забувай, що на природі.